Всім доброго ранку. Ми з України. Треба буде, мабуть, сьогодні цю травичку покосувати. Поки вона ще не. Ну, це буде трошки пізніше. А зараз. Що зараз? Машина йде з гори. Вчора я там їхав, дорога нормальна. На село тудою їздили. А зараз йдемо в наш гараж, побалакаємо про плани на сьогодні. Так, що ми сьогодні маємо? Які в нас новини? Вчора я ролика не знімав. Верніше, не так. Почав знімати. Але потім поїхали на село, на кладовище там. Довго ми були. Порядки наводили біля могилок. То я там нічого не знімав. А то, що знімав зранку, то все забракував і в кошик. Так що вчора ролика не було. Я не знав, там позавчора, да, ми повозили Віталикові соляру в село. Він казав, що <clears throat> два уровня масла у моторі. Соляра пішла, каже, чи з паливного насоса, чи через форсунки. Каже, буду розбирати. Я думав, що він на селі буде розбирати. Він приїхав сюди, тут розбирав. А я не знав. Були б підійшли, але я не знав. О, та й такі діла. Зараз ми сходимо туди. Ну, він, по-моєму, вже зробив її. Але сходимо зараз перевіримо. А потім спустимося на низ. Коли ми їздили на Лізвору, чув, що щось гупає в цьому сітроєнчику. Ну, гупає, думаю, дорога така, то й там все гупає. Оказалось, ні, загнали на яму шарова. Шарова стук дає, болтається. І завтра Тані їхати додому. Завтра. А вчора ми заказали шарову.
То треба, щоб вона сьогодні прийшла. І поміняти шарову, бо це не порядок. Вона і там поміняла, але це там обійдеться. Зараз в нас же ж такі розценки, що. А тут ми її самі поміняємо. Ну це буде пізніше, поки, якщо прийде та шарова. Надіємось, що прийде. Та й такі діла, такі справи. А потім що, якщо там все в порядку, там спустимося на низ і будемо займатися домашніми справами. Треба травичку викосити, треба вже підготовляти ту хібару свою для розбирання, там відти все вивозити. Треба мотоблоком буде вивозити цей хлам. В общем, є роботи на цілий день. <clears throat> Но для початку ми сходимо туди, перевіримо. Перевіримо. Все, ідемо. Хоч би та шарова сьогодні прийшла. Якщо не прийде, прийдеться їй їхати. Так. А їй завтра обов'язково треба їхати додому. Одеса, Одеса. Так. Тут лише один жигулик залишився. Все то начиння потягнули на поле. На поле. Значить, що? Значить, все справилося. Відремонтувалося. Щось там бурчить. Якийсь трактор появився. Зараз ходимо, подивимося. Отак. Отак. Отак, да? Хоче відпасти колесо. А тут що в нас? А.
Да. Десь воно гайка розкрутилася.
Наверно, да.
Це вже біда. О, а ти куди? Наверно, міндобриво. Моїх хлопців нема, познімаємо цих. Це теж мої. Куди він поїхав? Не можу його ніяк зловити. А, він за міндобривом. Поможем Ромчикові. Щось тріщить, блін. А, дрова ламає. Все, тут порядок. Хорошо, як є своя техніка на всі випадки. От зараз загрузити цей міндобриво, якби не було чим, от що робити? Відрами грузити чи що? Чи маніту визивати, а так своя.
Дедушки вже восьмий десяток пішов, а він ще ганяє, скаче по машині, як спортсмен цирку, як циркач. Ну це хорошо, що Бог дає таке здоров'я.
Та ні, це розкрут.
Дзвоню до Віталика, він не чує. Та й я.
Я теж, я позвонив, вже думаю, може десь случайно взяв поставив.
Я обдивився, тут ніде нема, навіть Жигульові не видно. Хоча в них були отакі ремонти останні, що там того ключа не треба було. Ми ним крутили ще тоді, як колеса тормоза робили. Я ж його зразу і заніс.
Чекай, розкрути. Тут цим.
О, Лаврентій вже додзвонився. А, до Феді чи що?
Ну, що тобі не хватило? Як я його намастив.
Ще й засплінтована там чи ні?
Я ж дивлюся, є шплінт. Я його не бачу. А ви знаєте, я шплінта не бачу. А що це? Молодець я, напевно, да?
Ну він же ж має там бути.
А ні, є, бреш.
Ну раз є, значить не відкрутилась.
Не міг я так уже зібрати.
Значить не відкрутилась.
Значить не відкрутилося. Ну шплінт є.
Відкрутилася гайка?
Ні, шплінт є, це значить так.
Охрана.
Барсик барсиком. Малий, іди сюди.
Охрана.
Але цей на чужих кидається.
О, він ще й за мною хватає.
І за ноги хватає, якщо хтось чужий заходить.
Це ж добре, бля, я думав, що він взагалі валяно.
Да? Хоч?
Ні, ззаді, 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 тут того. Чим поближче. Ти чим поближче до колеса підсовуй. Отако, а тепер попробуйте. Оцим дрином. Чекайте, я ключ підберу, бо тут в мене є ключа тут немає. Який це ключ тут, блядь? Що це тут таке? 36. Він. А ну підіймай.
Чекай, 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 чекай. Вона тяжола.
Давай бери ключ в руки.
О, бери.
Там і шатається на
Бля.
О, Олег, вона разом з тим.
Бля, а я цього розібрав, бля. Тут все нормально. Як воно мене вчора налякало? Все воно тут що там. Що, хлопці, вибачайте. Перелякався даром. Я подивився, що там. Ще й думаю, не забудеться, правда, колесо. Ага.
Ну.
За нього. Все одно потім подивимося, не забути. Там я
Вона не таку нагрузку несе, що він витримає той палець завжди.
Втулка, воно ж насквозь болтом прикручено.
Так, де вона там дінеться, ради Бога. Я як подивився, Віталій заводське. Боже, воно в нього з парусини зроблено і витримує.
Все, зараз ще цих повипроважаємо і підемо до домашніх справ. Дядя Саша щось там бігає, свого автомобіля миє чи що? Поліки носи. Ну да, це теж треба. Так, ладно. Йдемо займатися домашніми справами.
Так, дзвонив до Віталика. Поки все в порядку, сіють. А у нас погода паскудиться. Передають дощі. Зараз ми цю травичку вичехвостимо. І ці вишні, і все остальне. Потім повеземо сміття. Ну, о, тут порядок. Зараз дам дівчатам команду, погромадять і кинем курам, нехай їдять. От так. Там теж пробігся. Так, тепер я перепровірив його. Усьо, і тут, і тут кожду. Ніде він не пробитий. Просто він тут що-то чорний, загорений такий. А як оказалось, нема хорошої тоненької наждачки. Треба в магазин, ну заради цього я ж не буду гнатися в магазин. Потім буду в центрі. Щось від цих щоток щось дуже нагару багато. Сажі якоїсь. І це видно він. Да, вон вона аж підгорала. Видно, він цією фігньою і десь там собі. О, цілий він. Ладно, буду в центрі, потім візьму наждачки і зачищу. Тоненькою тряпкою не виходить. Отакі справи. Скільки падалишної картоплі сходить. Це прошлий рік тут садили під лопату. Запхали її на той світ і не повикопували, не бачили. Вона зараз посходила. Ладно, цей рік ми вже садили під мотоблок. Зараз посходи, нагорнем. Нагорнем горби і буде все в порядку. Так, братися за ту хавіру, бо я щось тягну, тягну, а дні спливають, передають дощі, ну я зараз хоч зсередини буду відти вивозити. Там хламу з 85-го року назбиралося. Зараз будемо потрохи вивозити його туди на звалище. Курам свято. Травичку портають. Так, добуваємося ми до цього.
До цього чудового мотоблока. Заведеться чи ні? Він стояв тут довго, напевно, зо 2 неділі стояв, так? Да? Не пам'ятаю. Попробуємо. Порядок. Ладно, нехай прогрівається. Хай прогрівається і виїжджаємо на ісходну. На морі шторм. 9 балів. Вітер дує і штормить. А ми їдемо на гору. А ми їдемо на гору. На гура. Замітив мешканців цього озера замітив. Он вони. Дивляться на мене, думають, що це за мисливець тут цілиться. А, красені. Красені і красуні. От так. Там ще три качки якісь поплили. Природа. Ладно. У них своє завдання, а у нас своє. Їдемо. А я б такі гілки не викинув, якби вони були в мене вдома. Я б їх ще переполовинив. Ще дрова були б. Ну, звідси, звісно, я не буду їх вести вже. А щоб тако були вдома, я б їх не викидав усі. Так, що тут робиться? А тут робиться бардак. Ладно, розгружаємося і їдемо, напевно, за другою ходкою. Виїхав на гору, погляну на село.
Що в селі відбувається? Та нічого там не відбувається. Всі зайняті своїми справами. А тут дує цей гембатий, як сказився. Зранку була така тиша. Ага, починає знову. Отак, село на місці. Їдемо. Їдемо додому з другою ходкою. І тут на цій горі, ось тут, да? Да, тут в цьому всій ямі асфальт, як це? Асфальтний завод був. І на тій горі, що там, теж був асфальтний завод. Куди вони асфальт возили, не знаю. Ні хрена ніде не постелили. Ой. Асфальт, асфальт. Понаривали ямів. І на цьому закінчилось. Так, їдемо. Чим хороша нова пошта. Вчора вечором, да, з обіду.
Це залежить від магазину.
З обіду заказали і вже. А звідки це вона приїхала?
А я Бог його знає, наверно, Київ чи звідки. Є магазин, що тиждень відправляє, є, що на другий день вже є.
Да, з Києва, вулиця Перемоги. Вулиця Перемоги.
Болти хоч дали.
Що таке? А,
Ну, Жигуля отдельно гайку ж треба купляти. Поняв, тут така фігня.
ну я поняв, поняв.
Тоді.
Ну все,
Ну, по ВІН-коду зійшлось, має бути вона.
зарулюй. Зарулюй, міняй її, бо вона завтра тю-тю.
Так, а де ця штука? Це у нас просто візитка, так?
Ну, зберігай.
У мене їх там валяється пів гаража на шані. Я так знаю ці ножі. О, ще одна така сама.
Хоч би вона підійшла, та шарова. А то він код це одно, а Думав, то будеш. Скільки у нас цей вже домкрат? Всі машини піднімає, вже обірвалося з тої сторони. Переварили гайку з цієї сторони наоборот, але піднімає. Да. Від пальців ходить. Стукотіла, зараза. Ой. Як тут добре видно. Що я бачу? Чого не бачу, не? Давай, може, я звідси буду постукувати.
Цей виїжджає болт і перекриває цього.
Ага. Буває. Все, півчаса і все. Все, машина до рейсу готова. Їхати ще вивезти ходку сміття, і на цьому буде все. На сьогодні. Все, на сьогодні все. Всі будьте здорові. До побачення.